Всюди скрізь мені цікаво. Ух ти! Світить сонечко яскраво. <laughs> Весело пташки співають, скачуть кошенята.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Який чудовий день! Сонечко світить, пташки співають. Можу вирушати у подорож до дитячого садочку. Чи все в мене готово? Так, віночок гарненький, сукня новенька. Ой, де моя улюблена іграшка? Песик, ти де? Ось він. Можу вирушати.
Ля-ля-ля, який чудовий настрій, який гарний день. Ля-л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 я. Ой, який гарний песик. Здається, я вже десь тебе бачила.
Я маленький пес-сапер, породи Джек Рассел Тер'єр. Кожен день я на завданні здійснюю розмінування. Маю дуже гострий нюх. Для саперів я кращий друг. А звати мене пес Патрон. Маю жилет і свій шеврон. Маю великий інтерес служити у ДСНС. До команди приєднався, і з людьми я поєднався. Обожнюю я твердий сир, щоб мати нюх і добрий зір. Дуже я люблю дітей, захищаю кожен день. А як тебе звати?
Я Оленка.
А далеко ти йдеш? Може, я тебе проводжу?
В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка це будівля, і навколо є подвір'я. А працюють в тій споруді із великим серцем люди, добрі, милі і привітні. І за це їх люблять діти.
Як добре, що ти ходиш до садочку. Ав-ав-ав. А як він називається?
Сонечко! В нашому садочку завжди сонячно, навіть коли йде дощик, тому що всі посміхаються один одному.
І я б хотів ходити у такий садочок. Але зараз, на жаль, не можу, бо в мене дуже багато роботи. Я працюю не один, нас дуже багато. І вихователь, і помічники, і директор. Всі ми готуємось, щоб скоріше відкрився твій садочок. Робимо його безпечним для діточок і дуже сподіваємось відкрити його якнайшвидше. А поки ще кожного дня усі співробітники ходять у садочок, працюють для всіх маленьких діточок. А до речі, в твоєї матусі є телефон чи планшет?
Так, у моєї матусі дуже сучасна техніка.
Твоя матуся кожного дня може заходити в Ютуб на сторінку садочка «Сонечко» і разом із тобою впізнавати багато всього цікавого: і заняття, і музичні казки, і, звісно, заняття з фізкультури, бо кожна дитинка має бути здоровою та сильною.
Так, я дуже хочу бути здоровою та сильною та розумною.
Добре, а про безпеку подбаю я, пес Патрон. Тож біжи до матусі і скоріш розповіси їй про зустріч зі мною, а я побіжу займатися важливою справою – охороною всіх діточок.
До зустрічі!
До зустрічі! Ав, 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 ав.